Вітаю, друзі! Коротка дуже консультація щодо масових питань е, від наших абітурієнтів про мотиваційний лист. Чи потрібен він? Абсолютно точно потрібен, без нього система не прийме ваші документи. Яку адресу, от масово в зв'язку з міграціями питають, яку адресу вказувати, яку адресу. Можете вказати адресу реального проживання, можете вказати адресу прописки, яка у вас є. Всі адреси приймаються. Якщо ви за кордоном, також можете вказати ту адресу. Головне, що адреса повинна бути реальною, яка пов'язана саме з вами. І ще таке питання: на чиє ім'я писати е, мотиваційний лист? Мотиваційні листи пишуться на голову приймальної комісії. Як правило, голова приймальної комісії – це ректор університету. Якщо ви вступаєте і коли ви будете подавати документи до Херсонського державного університету, ви пишете голові приймальної комісії Херсонського державного університету Олександру Співаковському. Це так правильно. Або можна написати Співаковському Олександру Володимировичу. Обов'язково вказуйте свої реквізити, за якими ми можемо з вами зв'язатися, телефон і електронну пошту, тому що це дасть можливість приймальній комісії зв'язатися з вами. І ще питання. Чи можна один мотиваційний лист написати і розіслати в усі вузи, на всі спеціальності? Звичайно ж, ні. На кожне, на кожен пакет документів, на кожну заяву, на кожну спеціальність пишеться свій мотиваційний лист. Повірте, комісія їх розглядає і дуже ретельно аналізує. Саме за цими листами ми дійсно бачимо, а ви правда хочете тут вчитися? Чи, можливо, ви просто використовуєте можливості, які держава дає подати декілька заяв зразу. Будьте уважними, мотиваційний лист – це важлива складова пакету ваших документів.